Харківське метро. Момент падіння людей на рейки фіксує камера спостереження. Ось ці кадри. Жінка із двома дівчатками стоїть на платформі, чекає на потяг. Коли той наближається, самогубця стрибає сама та тягне за собою малих. Якщо збільшити зображення, видно, школярки чинять спротив. Але марно. Те, що сталося далі, інакше як дивом не назвеш.
Никто из них не пострадал благодаря э, де- хоро- ну, умелым действиям э, машиниста э, электровоза. Он вовремя э, применил экстренное торможение, и они были э, не ударены э, составом, а как бы под, ну, он их подтолкнул, и э, благодаря этому они оказались на межрельсовом пространстве. Предварительному осмотру, ну, у них все в порядке. Видимых повреждений нет, там кол- коленки зеленкой смазали.
Усі троє відбуваються подряпинами, їх особи встановлюють швидко. Це тридцятичотирирічна мати та дві її доньки. Дівчаткам десять і сім рочків. До фатального стрибка жінка готувалася. Напередодні вона забирає малих з занять раніше, ніж зазвичай. Довго водить парками і розважальними центрами, наче прощається з дітьми.
Жінка забрала дітей зі школи та садочка, повідомила їм, що вони йдуть гуляти до е, парку Горького. Е, Потім вона з ними спуски- спустилася в метро і зробила те, що зробила. У нас є е, чіткий висновок лікарів, що людина не відповідає за свої вчинки з кримінальної точки зору.
З'ясувалося, на обліку у психіатра вона не стояла, проте за кілька тижнів до інциденту пережила нервовий зрив. Слідство кваліфікувало дії матері як замах на вбивство, але колонія жінці не світить. Судова експертиза показує, мати душевно хвора і потребує спеціального лікування.
На основі цієї експертизи прокуратура звернулася до суду, і е, жінці змінили запобіжний захід із тримання в СІЗО на тримання у спеціалізованому психіатричному медичному закладі. Суд буде, але їй не загрожує кримінальна відповідальність, оскільки е, судово-медичні експерти чітко встановили, що вона е, неосудна.
Скільки жінка пробуде в лікарні для душевнохворих, тепер вирішуватимуть виключно медики. Материнських прав її поки не позбавляли. Зараз дівчатка перебувають під наглядом батька.